Сьогодні я вам розповім шість коротких історій з дуже глибоким змістом. Сідайте, візьміть собі чашечку чаю або кави і слухайте уважно. Перша історія. Одного разу всі жителі села вирішили помолитися про дощ. У день молитви всі зібралися. Але тільки один хлопчик прийшов із парасолькою. Це і є віра. Друга історія. Коли ви підкидаєте дітей угору, вони сміються, бо знають, що ви їх зловите. Це довіра. Третя історія. Щоночі ми лягаємо спати без жодної впевненості, що прокинемося живими вранці. Але все одно ми заводимо будильники. Це є надія. Четверта історія. У нас великі плани на завтра. Хоча ми нічого не знаємо про майбутнє. Це впевненість. П'ята історія. Ми бачимо, як світ страждає, і все ж одружуємося та народжуємо дітей. Це і є любов. Та шоста історія. На футболці літньої жінки було написано: «Мені вісімдесят років. Почуваюся на шістнадцять. Із шістдесятичотирирічним стажем». Це правильний підхід. Тож гарного дня вам, друзі. Живіть своє життя, як ці шість історій. І пам'ятайте, справжні друзі – це рідкісні перлини життя. Їх важко знайти, але їх неможливо замінити.